Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Ведмежий новий рік». Вмощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Прийшла зима. Всі ведмеді міцно спали в своїх барлогах. Лише один ведмідь Криволапик не поспішав лягати спати, а ходив лісом туди-сюди. «Гей, клишоногий, чому спати не вкладаєшся?» – запитав у нього заєць, який вже змінив свою сіру шубку на білу зимову. «А я не буду спати цієї зими», – відповів ведмідь Криволапик. «Я вирішив з вами Новий рік зустрічати, ялинку прикрашати і Діда Мороза кликати. А то завжди я найцікавіше пропускаю». Так ходив ведмідь зимовим лісом, тер сонні очі і все чекав свята. Оскільки він дуже хотів спати, Криволапик став злим. Він весь час на всіх гарчав і навіть намагався побитися, і вовкам доводилося його заспокоювати. Досить скоро сонний ведмідь Криволапик став таким злим, що його всі боялися. Як тільки він з'являвся, звірі розбігалися в різні боки. «Ну де, де ваш Новий рік?» – питав Криволапик. Але звірі йому навіть відповісти боялися. І ось нарешті до свята залишився лише один день. Лісові звірі прикрашали ялинку. На великій галявині зібралися зайці, лисиці, вовки, білки. Не було лише ведмедя Криволапика. «Де ж ведмідь?» – запитували звірі. «Адже він більше за нас чекав на свято, а тепер його немає». Вовки побігли кликати ведмедя, але ніхто не озивався. І тут один вовк побачив, що Криволапик лежить під великим деревом і спить. Вовки будили, будили ведмедя, але він хропів голосніше, ніж вони кричали. Та звірі не могли залишити косолапика мерзнути під деревом. Вони разом перенесли ведмедя в його барліг і там поклали спати. Криволапик поспав усю зі... Криволапик проспав усю зиму, що залишалася, а навесні прокинувся, вийшов зі своєї барлоги і побачив, що вже настала весна.
Ой, знову пропустив Новий рік, засмутився ведмідь. Криволапик пішов до зайців і почав лаятися, що вони його не розбудили. Зайці розповіли йому, як все було, але дуже боялися, що він знову почне гарчати і битися. Не бійтеся, зайчатки, я не буду вас лякати. Тепер я виспався і вже не злий, сказав Криволапик. Ось тільки дуже шкода, що свята знову не побачив. Не переживай, Криволапик, у нас для тебе є сюрприз, сказав один зайчик. Зайці принесли йому горщик, в якому був мед. Ось, тримай, тобі подарунок від Діда Мороза. Ведмідь Криволапик дуже зрадів такому подарунку. А тепер підемо, ми покажемо тобі святкову ялинку, сказали зайчики. Звірі залишили лісову ялинку до весни вбраною, щоб і ведмідь міг нею помилуватися. Спасибі, друзі, сказав Криволапик. Виходить, що у ведмедів Новий рік навесні. Звірі разом пішли співати пісні та танцювати біля ялинки. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!